Я сказав!
Андрію, припини!
Дістала вже!
Учишся погано, грубіяниш, ще й гроші крадеш.
А я із дому втечу. А таблетки слабо.
Батьки, прошу, сідайте. Ситуація непроста. Вашого сина вся поліція району вже знає в обличчя. Тепер ще й наркотики. Ми маємо негайно вирішити, що з цим робити. Покарання?
Карати онука не дам.
Шкільний психолог каже, що покарання не найкращий вихід. Тому Оксана, соціальний працівник, запропонувала новий метод.
На мені досліди будете ставити?
Розумієш, Андрію, взаємини у вашій родині перейшли у конфлікт. Усе, що ми робили раніше, не допомогло. Давай спробуємо виправити ситуацію за допомогою сімейної групової конференції.
Вчити мене будете, а я пригод хочу.
Чудово! Почнімо з пригоду племені Маорі.
Ми, маорі, корінний народ Нової Зеландії, вважаємо, що дитину не можна розглядати окремо від сім'ї. Тому й вирішення її проблем має відбуватися за участі всіх членів родини. А бабусі, не забувайте, мають найважливішу роль. Покарання завдає ще більшої шкоди, а не зцілює. Як старішина племені, я згодна, що треба провести сімейну конференцію.
Бабусю, я згодний.
Цей метод виник у Новій Зеландії і є адаптацією традиційного способу прийняття рішень у сім'ях маорі. Після прийняття закону про дітей, молодь та їхні сім'ї у 1989 році сімейні групові конференції стали центральною ланкою у системі допомоги дітям та молоді. У Європі він став частиною руху за відновлювальне правосуддя. Сімейна групова конференція – це розширена зустріч членів сім'ї, друзів та важливих для дитини дорослих. Її суть полягає у тому, що всі ці люди розглядаються як експерти у ситуації, що склалася. Сім'я сама розробляє план вирішення проблеми і несе відповідальність за його виконання. На зустріч також запрошують фахівців, які знають сім'ю та можуть висловити свою думку щодо вирішення проблеми.
Що, і мені дадуть слово?
Так, усі беруть участь у вирішенні проблеми, а не чекають, коли хтось розрулить за них складну ситуацію. Тут головні – ти, мама, тато, бабуся, усі, кого хочеш бачити і запросити. Готовий?
А вони погодяться?
Підготовка сімейної групової конференції. Що важливо зробити соціальному працівнику у процесі попередньої зустрічі з сім'єю? Розповісти членам родини про метод, цілі, процедуру, правила, обговорити добровільність участі та з'ясувати, чи згодні члени сім'ї взяти участь у сімейній конференції, узгодити тему конференції, яка допоможе відповісти на питання, що має змінитися після конференції. Обговорити можливі кандидатури учасників від сім'ї, від фахівців, роль кожного з них. Обговорити особливі обставини у сім'ї, які могли б завадити зустрічі, та продумати, як їх попередити. Обговорити суть другого етапу конференції, коли сім'я сама складає план вирішення проблем. Обговорити зручний для сім'ї час і місце проведення конференції.
Ми обговоримо важливі питання, які будемо вирішувати разом. Як відновити добрі взаємини у вашій сім'ї, щоб ти перестав вживати наркотики і серйозно ставився до своїх обов'язків удома і в школі. І подумаємо з батьками, як підтримати тебе у складній ситуації.
І нехай батьки ставляться до мене як до людини.
<laughs> Я згодна, це важливо. З цього і почнемо. Саме ти вирішиш, кого запросити на конференцію, чим пригощати твоїх друзів, хто і де сидітиме за столом при обговоренні.
Як на дні народження?
А ще поговоримо з твоїми близькими, яких сам обереш. Чи готові вони підтримати тебе та разом виправити ситуацію? Адже основний принцип методу полягає в тому, що саме ти відповідаєш за свої дії, але при цьому поважаєш думку кожного члена сім'ї та їхнє бачення вирішення проблеми. Допоможе нам ведучий, який проведе конференцію.
Ведучий конференції – незалежна особа, яка не працює в органах опіки, служби допомоги або у правових організаціях. Завдання ведучого – мобілізувати всі ресурси і провести сімейну конференцію.
Перед конференцією я повинен познайомитися з усіма учасниками з боку сім'ї, обговорити з ними тему та роль кожного в сімейній конференції, що беруть участь, поговорити з кожним із фахівців, соціальним працівником, психологом та працівником поліції. А ще пояснити фахівцям, що вони лише висловлюють свою думку та інформують про послуги. Усі рішення ухвалює сім'я.
Проведення сімейної групової конференції.
Ой, це не з тієї опери.
Ми зібралися тут, тому що всі ми важливі для Андрія, і Андрій важливий для нас. Усі матимуть шанс висловитися. Пам'ятайте, ми маємо поважати думку кожного, тому й тема зустрічі – як відновити взаємини у сім'ї та допомогти Андрію бути відповідальним за свої вчинки.
Сімейна групова конференція складається з трьох етапів. Перший – обмін інформацією. Фахівці інформують сім'ю про її сильні сторони та про завдання, які треба вирішити. Сім'я ставить питання. Інформація має бути доступною і зрозумілою для членів родини, аби вони змогли прийняти чітке і продумане рішення про те, як діяти далі. Другий етап – особистий час сім'ї.
Аби ви самі впоралися з проблемами, ми даємо вам можливість самостійно виробити шляхи рішення, написати план. Поміркуйте, хто і що робитиме. План складайте так, щоб кожен з вас погоджувався з ним і міг виконати. Якщо будуть питання, ми готові допомогти.
Я домовлюся з Марією Іванівною, вчителькою математики. Андрійко ходитиме на додаткові заняття.
Уроки математики з репетитором. Бабуся.
Я водитиму тебе раз на тиждень до психолога. Та й мені психолог не завадить.
Психолог раз на тиждень. Мама.
А вихідні, Андрію, разом рибалити будемо.
Ура!
А я що?
Будете зранку бігати удвох. Жирок розтрясеш.
Гаразд, спробуємо.
Третій етап проведення конференції – прийняття плану. Фахівці слухають презентацію плану і ставлять запитання для уточнення.
Молодці. Прекрасний план. Складений правильно. Приймається. Бажаємо успіху.
3 місяці по тому.
Блін, я й не думав, що вони мене так люблять. Нехай по-різному, але люблять. Вони повірили в мене, і я не можу їх підвести.
Я тільки зараз зрозуміла, що син був самотнім і почувався нікому не потрібним. Звісно, не все виходить, але ми стараємося. Я більше часу проводжу з Андрієм.
Я задоволений. Я зрозумів, що мені самому потрібно змінюватися, аби син поважав мене. Ми тепер зранку бігаємо. Я навіть схуднув.
Бабуся поганого не порадить.